Я хотіла би стати птахом, щоби мати великі крила. Я б з їх сильним широким розмахом вмить до тебе крізь даль долетіла. Обняла б тебе білим пір'ям, легким пухом від зла закрила, розчинилася б в надвечір'ї і ніколи б не відпустила. Я б хотіла згорнути крильця і на грудях твоїх заснути, міцно-міцно, немов у сильці, у обіймах твоїх втонути. Знаєш, скільки таких же птахів поруч з вами завжди кружляють? Їх молитви сильніші страху, їх серця вас оберігають. Я б хотіла, як птаха біла, мати крила, щоб бути поруч. Я безмовно б завжди сиділа на твоєму плечі, праворуч.